І це мої українські канікули. Цього разу історія починається з самого потягу Відень-Київ, який їхав дуже-дуже-дуже повільно, і ми не встигли на нашу пересадку у Києві до Кременчука. Але загалом моя мрія, щоб був потяг з будь-якої точки світу напряму до Кременчука. Хіба я так багато прошу? Це чудове купе РІЦ-вагону тисяча дев'ятсот шістдесятого року, напевно, я думаю, не свіжіше, стало нашим домом на цілих двадцять п'ять годин, здається. двадцять три або двадцять п'ять, я не пам'ятаю. Але здавалося, наче це була вічність. Найкраще, що там була лише я і моя сестра. Ось так ми трошки його декорували моєю сумкою. Але нам пощастило, у нас навіть не відкривалися ця, ці дверцята, які, бачите, зліва. Вони не стукали всю дорогу. Кайф. І от ми знову повертаємося до наших видів. Ми покидаємо чудові вітрячки і прямуємо до чудових гарних соняхів, яких буде все більше та більше. А це швидкий огляд нашого чуду купе. От як ви бачите, тут дві полички, а це наші чемодани, наші валізи, які, на жаль, нікуди не помістилися. Ось така чудова конструкція, яка включає в себе в драбину, щоб залізти на другу полицю. Таку, звичайну драбину з епіцентру, я б сказала. І ось наш маленький столик. Під цим столиком є умивальник. Я не знаю, чи хтось колись ним користувався, але ось так. Тут у нас дві водички Миргородська, яка взагалі не має нічого спільного зі справжньою водою Миргородська. Це просто найжахливіша вода, яку лише могли поставити. Таке відчуття, наче вона з туалету. І от така комірчина в стилі Гаррі Поттера. Насправді, дуже швидко минає час, коли ти їдеш у потязі, і ось вже ніч настала. Я завжди з собою беру на вечір якийсь чай, бажано м'ятний, щоб заспокоїтися у цьому вагоні. І ось таку масочку. Беру зазвичай різні, але цього разу мені захотілося поностальгувати, і я взяла від бренду Єлізавека. Тисячу років нічого не чула про цей бренд. І ось це був, здається, з якимось додатком гнізда якогось птаха.
Я забула свій штатив, тому це просто стоїть на книжці. В якийсь момент камера впала, я вже думала, все, клас, гарне начало. Навіщо я взагалі вирішила <laughs> робити цю ідею, навіщо я взагалі знімаю, як я наношу маску у потязі, але тим не менше. Це допомагає заспокоїтися і трошечки бути фреш, трошечки бути схожою на ту фотографію, яка є у паспорті, хоча я б не сказала, що це найкраща фотографія мого життя, але тим не менше. Моя сестра відмовилася від такої масочки, тому мені приходиться одній сидіти такій дивній. І насправді дуже рідко вдається нанести такі масочки, трошечки відпочити, бо зазвичай приходиться їхати з купою інших людей. Ну, ще, може, з однією людиною, а може і з двома різними, як я назад їхала до Відня. І от насолоджуємося цією красою. Можемо почитати ще книжку. Чим далі, тим красивіше. Ось вже ранок, ми можемо бачити, яка краса навколо. І отже, через якийсь час ми вже будемо поряд з Києвом. Але, на жаль, як я вже сказала, ми мали пересадку у Києві сорок хвилин до електрички на Кременчук, і вона поїхала без нас. І приїхав забрати нас наш тато, що мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже заспокоїло. Бо я ненавиджу насправді їздити якимись автобусами, і для мене найкращий варіант – це потяг, але вже якщо немає потягу, то машина. Бо ти маєш змогу десь заїхати на заправку, поїсти щось смачне, чого дуже не вистачає в Австрії, до речі. Мені дуже хотілося мати такі подорожі по Австрії, коли ти можеш заїхати на заправку і з'їсти не умовний, я кажу, хот-дог, а якусь нормальну гарячу страву. Можливо, це вже з віком в мене розвинулось, але я б з задоволенням з'їла якусь гречку, якусь пасту, якийсь суп у дорозі. Раніше, звичайно, це було просто неможливо уявити. І ми їдемо додому. І ось ми нарешті вдома. Це такий спокій, таке щастя бачити поряд ось таких пухнастих жучків. Це наш лорд, знайомтесь, дуже його люблю. Чудовий наш песик, дуже розумний. А ось це краса, де я жива і де я живу, можна так сказати. Мені дуже не вистачає в Австрії таких краєвидів і немає цієї можливості просто вийти з дому і потрапити у ліс. Коли тебе щось вже дуже задовбало, ти просто можеш взяти велосипед і поїхати в ліс. Тому для мене Ці катання на велосипеді по місту здається якимсь бредом. Навіщо кататися велосипедом по місту? Щоб що? Щоб набратися повний ніс пилюки? Ну от, а у лісі це тема. Це качає ноги, це качає розум і трошки місцями заспокоює. Пішки теж добре, але важче і довше. Була б я з собаками, я б залюбки ходила пішки. Ах, але цього разу я була без собак, і тому це трошки мене засмучувало. Якось тупо ходити у поле і у ліс, коли у тебе немає поряд собаки. Лорд же досить старий, і йому дуже важко йти такий великий проміжок часу. Тому не вистачало тут кукамузи, бо мені здається, їм би дуже сподобалось. Муза ніколи не бачила місце, де я живу, де я жила. А кукла, я думаю, може, трошки підностальгувала б. Ось така краса, такий вечір. Мої коментарі просто псували б цю атмосферу. Мама сказала залишити зі звуком це відео, бо ну ви все самі зрозуміли. Це вайб. Це Кременчуцький міст, який був побудований після того, як нацисти взірвали попередній, який ви бачите справа. І от він стоїть у такому стані. І ми їдемо у центр міста. Ми їдемо, щоб трохи погуляти містом. От я хочу вас познайомити з цією чудовою алеєю, яка з дитинства дуже мені подобається. Це казкова алея, на якій багато персонажів. От, наприклад, Білосніжка і сім гномів. І тут ще барон Мюнхгаузен, можете бачити, кіт у чоботях. І взагалі ще там був збоку крокодил Гена з Чебурашкою, але щось його я не зняла. Напевно, не захотіла. Він не мій улюблений персонаж. Він щось мене трошки бісив завжди. Мій улюблений персонаж – це кіт у чоботях, але він на цій алеї трошки якийсь товстий. І от ми заходимо у мій улюблений парк. Якраз прийшла злива, було так прохолодно і дуже приємно без людей.
Загалом Кременчук для багатьох людей досі якесь зовсім нецікаве місто, хоча, мені здається, десь ще у дві тисячі двадцятому році, коли почався ковід, я стала помічати, що у Кременчук переїздить більше людей. І він стає цікавішим для життя. Хоча я вважаю, що це нереальне класне місто, і я рада, <laughs> що не так багато людей про нього знає. Бо це справжнє ідеальне місто для slow life. І, можливо, лише у ньому я могла вирости така, яка я є зараз. Подивіться, яка краса. Ні, ну це вайби Санторіні, я вважаю. Це дуже, дуже гарно. Я дуже люблю своє місто. Це насправді місто з величезною історією, і це зовсім не промислове місто, як, на жаль, нав'язали у свої часи, бо раніше воно було просто нереально цікавим, історичним. Туди приїздило дуже багато відомих людей. Але після Другої світової війни трошки ситуація змінилась, і це сумно. І я мрію про те, що колись Кременчук знову отримає друге дихання у плані культурному, у плані історичному, коли його історичну цінність знову зрозуміють люди. Бо зараз, коли ти кажеш, ти з Кременчука, то люди такі, е, що? Навіть українці не всі знають. Хоча сорок кілометрів від Кременчука буде історичний, ой, не історичний, географічний центр України. І, я думаю, мали б знати таке центральне місто. Але коли я вчилася у Львові, багато хто плутав Кременчук і Краматорськ. Це сумно, бо люди погано знають свою країну. Але нічого. Мені дуже подобається така нішевість, нішевість Кременчука. Я вважаю, що не всі, не всі здатні його зрозуміти і не всі мають його розуміти. І от ми з вами йдемо по неймовірно гарному скверу. Таких скверів, наприклад, у Відні просто не існує, бо... А я не знаю чого. Бо не існує, бо ось так. Це неймовірно краси і доглянутості сквер.
У самому серці Кременчука. Це сквер імені Бабаєва. Бабаєв – це ім'я нашого мера, якого, на жаль, трагічно не стало. І ось був створений такий сквер у його ім'я. Насправді, чому він носить саме його ім'я? Бо він почав створюватися от саме у такому вигляді ще за час його правління. І так як саме він доклав стільки зусиль, щоб сквер виглядав ось так гарно, як він виглядає зараз, було вирішено його перейменувати, назвати в честь Олега Бабаєва. Ось така краса. Це справжня оаза у центрі міста. Там ніколи не буває спекотно, бо ви бачите, який масив дерев. Я обожнюю ці клумби. Для мене це просто якийсь витвір ландшафтного мистецтва. І ну, я б дуже хотіла зустрічати частіше такі гарнющі клумби. Просто подивіться, яка краса. Ну, як же зелено. Ще після дощу це контраст, те, як зелень доповнює сіру масу підлоги, цієї плитки. Уф. Можете ось також насолодитися. І я вирішила вставити таку прогулянку сквером, щоб ви також ознайомилися, познайомилися з ним, щоб ви побачили такий гарний Кременчук. Я насправді навіть не хочу ніяк різати цю прогулянку, бо я впевнена, що буду передивлятися це відео у якісь моменти, коли мені не вистачатиме дому, і заспокоюватися. Тому просто пропоную насолодитися цією прогулянкою разом зі мною, подивитися трошки на місто, на людей. Там ви бачите далі фонтан дуже гарний, він музичний, і там ще є гарні шоу з кольорами різними. Тож, так, можете насолодитися разом зі мною.
Ну, і тут ми вже підходимо до кінця скверу і бачимо мою улюблену архітектурну штучку. Це два будинки, близнюки такого сталінського типу, дві сталінки зеркальні. Дуже їх люблю. Подивіться. Це чудовий краєвид, прекрасний вид з скверу. Ось такі чудові сталінки. І ми з вами зараз потрапляємо у мою найулюбленішу перукарню «Українка», де мені зроблять мою улюблену червону руду голову. Там неймовірна італійська фарба, яку я беру з собою до Відня, і от ви бачите вже у мене новий чубчик і новий колір. Дуже люблю. Цього разу був вісім сорок чотири, зазвичай я фарбуюсь сім сорок чотири. І от така неочікувана розпаковка лабубу трапилася з нами.
Це фігурки від PopMart, і я обрала дві штучки. І от зараз подивимося, що мені тут випало. Мені дуже подобаються саме фігурки, мені не дуже подобаються брелочки. А от фігурки просто неймовірної якості, дуже гарні, дуже прикольні. От, наприклад, така. Мені дуже хотілося її, мені дуже подобається цей ключик. І от друга. Теж мені дуже подобається сам <laughs> процес розпаковки. От, і мені дуже її хотілося, подивіться, там попереду летить маленький лабубу і показує, куди летіти далі. Подобається. І після спонтанної розпаковки ми прийшли на ось такий чудовий фестиваль, собачий фестиваль, у якого була дуже важлива місія. Це фестиваль, де прилаштовували ось таких манюняк, прилаштовували ось таких собачок. І ця собачка була моєю на весь вечір. Знайомтесь, це Бембі. Цю ініціативу влаштував бренд Head Dog, з яким ми співпрацюємо з Куклою та Мусою, і наш притулок Мокрі Носики. Ось такі чудові собачки були запрошені. Багато з них шукають свою родину. Тому, можливо, якщо вам сподобалась Бембі, просто ідеальна собака. Я дуже раджу. Вона дуже зручна. Подивіться, як вони смішно <laughs> сидять одна на одній. Ось таких чудових панамочках. Придивіться, можливо, ви хотіли б її забрати, вона шукає родину. І на цьому, напевно, варто завершити всі мої канікули. Дорогу назад я не знімала, бо вона була досить стресовою. Також, поки я була вдома, траплялися і шахеди, і всілякі такі штуки, але, тим не менш, це був чудовий час, і я дуже рада, що провела його вдома. Було не дуже жарко, було приємно і дуже спокійно. І дякую вам те, що подивилися цю мою подорож.